Нова стабільна робота. 2 місяці тому Саню звільнили з роботи. Не сказати, що він сильно з цього приводу засмутився. На роботу треба було їхати на двох автобусах з пересадками, зарплати ледь вистачало на кілька походів за продуктами в п'ятерочку, а начальство було гнилисте і постійно зажимало премії. Отож, коли Саню викликали в кабінет і сказали, що він доробляє останній тиждень, він лише посміхнувся. З ним розмовляв Анатолій, їх бригадир, який вимагав все робити швидко, постійно лаявся, що Саня все повільно робить і запізнюється. Подумаєш, два рази прийшов на роботу під мухою. Нічого ж страшного не сталося. Годиною раніше чи годиною пізніше покласти цю цеглу. Все одно будівництво стоїть більшу частину часу, тому що всі матеріали розкрадаються. Коротше, доколупуються до якоїсь фігні і шукають привід, аби не платити ті смердючі 15 тисяч. Це ж ясно, як білий день. Саня наостанок послав колишнього начальника на три букви і гримнув дверима. І поїхав додому на двох автобусах з пересадками. Коли останні гроші скінчилися, він задумався, що його робити далі. Варіанти було два – шукати нову роботу або спробувати податися добровольцем до армії і поїхати на СВО. Там, кажуть, непогані гроші можна підняти. Але сикітно, один друган повернувся звідти без ноги, а інший, поки воював і відсилав жінці гроші, то вона ночувала у сусіда. А як потрапив у госпіталь, то вона навіть не приїхала, щоб його забрати. Гроші на СВО платили нормальні, але Саня якось не наважувався. Він взагалі любив займати вичікувальну позицію, все саме якось владнається. Ось коли призовуть, ось тоді і піде, а поки нема чого висовуватись. Знайде якусь роботу, а там видно буде. На одному з сайтів з пошуку роботи він і побачив те оголошення. Шукаємо співробітників для роботи на фабриці, можна без досвіду. Для якої саме роботи і де знаходиться фабрика, не уточнювалося. Але в холодильнику у Сані вже другий тиждень віяло пусткою, отже він зателефонував за оголошенням. Слухавку взяла жіночка, яка навіть не запитала у Сані про освіту і чому він звільнився з попереднього місця. Вона так швидко і несподівано сказала «Приїжджайте, завтра ваш перший робочий день», що він навіть не встиг все це усвідомити. І ось він стоїть із зав'язаними очима посеред траси. Йому з очей знімають хустку. Ліворуч ліс, а праворуч якась промислова будівля. Двоє молодиків ведуть його у будівлю, проводять через вестибюль, а в голові в нього крутяться запитання. Чому фабрика посеред лісу? Чому його везли сюди із зав'язаними очима? І що, власне, він має робити на новій роботі? Його трохи заспокоювало, що оплата готівкою щотижня, і сума за тиждень перевищувала його місячну оплату на попередній роботі.
Він піднявся на другий поверх і увійшов до кабінету. На старенькому письмовому столі радянських часів стояв комп'ютер, трохи молодший за стіл. За ним сиділа жінка, ймовірно, ровесниця стола і комп'ютера, якщо скласти разом їх вік. Саня здогадався, що саме з нею він розмовляв по телефону. Жінка ледь глянула на нього і простягнула договір сторінок, мабуть, на 15. Його треба було підписати. Саня гортав сторінки і усвідомлював, що не зможе це все не те що зрозуміти, а навіть просто прочитати. Знаєте, це як коли ти купуєш новий телефон і вперше його вмикаєш. Щоб почати користуватися, тобі треба прийняти з десяток угоди правил, і ти автоматично натискаєш «Ок» в нетерпінні, аби швидше побачити головний екран. А ще Сані потрібна була робота, інших вакансій не намічалося, і тому він поставив свій підпис. Жінка мовчки взяла у нього договір, встала з-за столу і сказала йти за ним. Вона повела його довгими коридорами до дверей виробничого цеху, чи що це таке було. Саня поки не міг точно сказати, адже єдине, що він знав про це місце роботи, це те, що працювати йому треба на фабриці. Взявши за ручку дверей, жінка обернулася до нього і сказала: «Запам'ятайте, що ми зав'язали вам очі, і ви не бачили, як сюди їхати, як, власне, і не побачите, як будете їхати звідси. А це значить, що юридично цього місця не існує». І перш ніж Саня встиг усвідомити її слова, вона відкрила двері і жестом запросила його увійти. Перше, що він побачив, це фіранка із пластикових прозорих панелей, які звисали зі стелі. Щоб потрапити всередину приміщення, необхідно було розсунути панелі і пройти крізь фіранку. Сані знадобилося декілька секунд, щоб осягнути зором усе, що він побачив. Це був величезний цех, розділений на три секції. В секції ліворуч стояв конвеєр з рухомою стрічкою. Всю центральну секцію займала кімната з непрозорими стінами. Секція праворуч являла собою купу сміття і якихось відходів. В протилежному кінці цеху Саня роздивився двері, які теж вели у коридори. Він раніше ніколи не працював на підприємстві і тому не зміг сказати навіть приблизно, що тут виробляють. Було дивно, що у цеху нікого немає. Але як тільки він про це подумав, двері в протилежному кінці цеху відкрилися, і до зали увійшла група співробітників, чоловік 20, в резинових захисних костюмах і в напівпрозорих масках. Усі вони розділилися на три групи. Кожна група підійшла до однієї з трьох секцій, і лише один співробітник підійшов до Сані. «Ти Саша?» – запитав він. «Так, це я», – відповів Саня. «Я Міша, бригадир. Я покажу тобі, що тут і як. Дні три буду за тобою наглядати, поки ти в усьому не розберешся. Є якісь запитання?» «Звичайно, є», – подумав Саня. Він не розумів, що це за конвеєр і що саме виготовляють на фабриці. Але з дитинства він звик не висовуватися і тому відповів, що запитань нема.
Чудово! Міша простягнув йому уніформу і попросив одягти. Саня виконав прохання. Це був прорезинений костюм, щільні рукавички і напівпрозорий шолом. Як на тебе пошили? Усміхнувся Міша і повів новачка на його робоче місце, до конвеєрної стрічки. Коли вони підійшли ближче, Саня побачив, що стрічка бере свій початок із невеликої темної кімнати, віконечко у яку було пробите в лівій стіні цеху. Що саме було у тій кімнаті, розгледіти у нього не вийшло, тому що віконечко було замалим. З десяток робітників вишукалися з двох боків від стрічки. Саня зайняв своє місце, десь посередині ряду. «Твоя робота досить проста», – звернувся до нього бригадир. «Зараз увімкнеться стрічка і по ній поїде сировина. Загалом всі одиниці сировини не рухаються по стрічці, але деякі з них доволі жваві. Твоя задача слідкувати, щоб уся сировина залишалася на стрічці». Саня полегшено зітхнув. Все елементарно, як два пальці об асфальт. Просто стій і слідкуй. Це так круто, що за таку просту роботу зараз платять великі бабки. Здається, життя і справді стає кращим, як говорять кожного дня з телевізора. А що це за сировина? Саню підбадьорила думка про краще життя, і він насмілився запитати. «Давай без зайвих питань», – обірвав його бригадир. «Твоя задача, аби продукт пройшов по стрічці з тої кімнати», – він показав на отвір в лівій стіні, до тої кімнати, він показав на інший отвір праворуч. А що відбувається у тій кімнаті праворуч? Саня ніби не чув свого бригадира. Міша поклав руку йому на плече і сказав напрочуд спокійним тоном. «Розумієш, брате, у нас тут дружній колектив, і його перевага в тому, що кожен відповідає за свою частину роботи. Не лізе у роботу колег. Саме такий секрет злагодженої роботи цієї складної машини, у якій ми з тобою лише маленькі гвинтики. Що відбувається праворуч, не наша справа. Менше будеш знати, ліпше будеш спати». Саня прикусив язика, а Міша простяг йому палицю, схожу на більярдний кий. «Ось тримай краще. Це корисний інструмент в твоїй роботі». Саня не став запитувати, навіщо йому ця палиця, та якби і запитав, все одно б не встиг отримати відповідь, адже світлодіодне табло на стіні увімкнулося, і стрічка почала рухатися. На табло з'явився напис «Увага! Переміщення сировини». Саня озирнувся і побачив, що всі робітники, хто стояв біля стрічки, тримають у руках такі самі палиці на поготові. Вони ніби очікують якогось спротиву. І тоді Саня побачив, що за продукт рухається стрічкою. Це був чоловік років 40, в брудній воєнній формі. На місці правої ноги тіліпалася культя, що явно погано загоїлася і кровила. Його очі виражали цілий вир емоцій, від нерозуміння до тваринного страху. Саня тупо дивився на нього і не розумів, як людина може одночасно відчувати біль, страх і ще бозна що. Списаний і нікому вже не потрібний військовий лежав на боці. Його руки були зв'язані за спиною, а здорова нога тіліпалася в безпомічності. А, і ще одне. Якщо ти дозволиш комусь із них втекти, то в ту ж хвилину сам опинишся на стрічці.
Саня тупо дивився на свого начальника, а той розсміявся. От, блін, я зіпсував усю інтригу. Зазвичай я розказую це новеньким лише на другий день, але коли вже така справа, у тій кімнаті, куди рухається стрічка, цей відпрацьований матеріал утилізують. Ти ж не думаєш, що він зараз їде на лікування чи психологічну реабілітацію після СВО? Він і такі, як він, вже скінчили свою службу. Тим часом чоловік на стрічці під'їхав ближче, тепер Саня міг почути, що він говорить. Будь ласка, не робіть цього. Я ж віддав своє здоров'я заради звільнення від нацистів. Якщо треба, я відмовлюся від усіх виплат і пільг. Мені не потрібно нічого, лише не вбивайте. Він не договорив, тому що бригадир вихопив із рук Сані палицю і стукнув чоловіка по голові. Він скорчився від болю і проїхав решту шляху мовчки. Зник у закритій кімнаті, а через хвилину крізь шум конвеєру почувся його зойк, а далі тиша. Ти, цей, менше слухай, що ляпають ці відходи, а краще працюй палицею, а то наслухаєшся тут. Якщо кожного такого доходягу жаліти, то нашій країні ніяких грошей не вистачить на виробництво озброєння. Саня часто чув по телевізору, що влада докладає усіх зусиль, щоб виробляти якомога більше ракет і снарядів, підвищення цін і податків, затримка зарплат і соціальних виплат. До усього цього люди вже давно звикли. Ні, спочатку, звісно, обурювались, а потім звикли. І до цього, мабуть, можна звикнути. Он усі стоять і спокійно дивляться. А тим часом на стрічці з'явилася наступна одиниця. Зовсім ще молодий хлопець років 20. Його руки і ноги були зв'язані, але він все одно намагався зіскочити зі стрічки. «За що ви мене так, падлюки? Я ж хотів як краще для свого підрозділу. Нам не давали зимове взуття і аптечки. Я ж просто сповістив про це офіцерів. Як би ми воювали без елементарного оснащення? Це несправедливо. Його спіч одним ударом кийка перервав робітник, що стояв поруч. Удар прийшовся в щелепу, і борець за справедливість не сказав більше нічого, аж поки не зник у кімнаті. Наступною на стрічці з'явилася жінка, хоча ні, скоріш бабуся. Вона плакала, але крізь її ридання можна було розібрати, що вона звертається чи то до Бога, чи то до президента. Складно було сказати, чи усвідомлює вона взагалі, яка різниця між Богом та президентом. За що? Люди, за що? Я ж завжди голосувала правильно, вірила нашій владі більше 20 років. Я ж від усіх родичів в Малоросії відмовилась, навіть від сина. Скромно жила на пенсію. О Боже, що ж ви робите? Крик старої увірвався, а через хвилину її тіло, як і тіла інших, викинуло в праву частину цеху, на смітник. Одиниці продукту йшли одна за одною, а Саня тупо дивився на них. Вони були настільки типовими, що коли на стрічці з'являвся наступний, він забував про попереднього. Переважно це були військові, які вже не могли віддавати свій громадянський борг державі.
Або ухилянти, які не хотіли його віддавати. Зустрічалися й пенсіонери. Зовсім мало було тих, хто був незгодним із системою. Саша дивувався, що такі люди взагалі були. Йому здавалося, що подібні зрадники батьківщини вже давно гріють дупи десь на заході. Спроб зістрибнути зі стрічки було мало. З 20 одиниць, що промайнули повз Саню, лише два чинили опір. Але він швидко був придушений за допомогою палиць. Коли кількість одиниць перевалила вже за 20 і Саня збився із рахунку, він почув звуковий сигнал. Конвеєр зупинився, і на табло з'явився надпис «Обідня перерва». Саня прослідував за бригадиром із цеху, знов довгими коридорами і потрапив у їдальню. Столи, розраховані на 4 особи, стояли досить щільно. На стіні висів великий телевізор, що показував новини. Бригадир вказав Сані на вільний столик. «Зачекай кілька хвилин, їжу нам принесуть. Останнім часом треба чекати, адже штат наглядачів збільшено, продукту йде забагато, а штат офіціантів чомусь як був, так і лишився. Економлять жлобяри». Він хотів ще щось сказати, але прикусив язика і лякливо озирнувся. В його очах з'явився страх, але, на щастя, в їдальні було шумно, і ніхто не почув його невдоволення. Саня навпаки набрався сміливості і запитав: «А хто ці люди на конвеєрі? І чому вони йдуть на утилізацію?» «Люди? Які люди?» – не зрозумів бригадир, але через декілька секунд до нього дійшло. «А, це вже не люди, пройшли ті часи, коли вони були людьми. Ти ж бачив, що це сміття. А ми його утилізуємо і вивільняємо ресурс на те, щоб молоде покоління, наші діти, жили достойно. Ось дивись, взяти хоча б тих старих. На виплату пенсії для кожного з них йде по 6 тисяч рублів мінімум на місяць. Це 70 тисяч на рік. Якщо взяти з десяток таких старих, вже буде майже мільйон. Ти прикидаєш, скільки солдатів можна вдягнути і нагодувати за цей мільйон? А ті, що побували на СВО, уявляєш, скільки вони там усього бачили зайвого? Вони ж стикалися з ворогом, хто знає, якого впливу там зазнали і чи не завербували їх. Та й користі для суспільства з них вже ніякої. По телевізору ж не будеш показувати героїв, що не мають рук і ніг. А зламана психіка, та ну нафіг. І справді, Саня жодного разу не бачив по телевізору ветерана СВО, в якого немає руки чи ноги. Він нічого не відповів бригадиру. Змилений офіціант приніс обід: щі з капустою, картопля, дві сосиски та узвар. Саня переключив свою увагу на їжу. Зрештою, бригадир мав рацію: менше знаєш, міцніше спиш. Не встиг він покінчити із узваром, як знов пролунав сигнал, і всі робітники почали стрімко вставати зі своїх місць і повертатися до роботи. Ще з два десятки одиниць, і я нарешті зможу піти додому, думав Саня. Від споглядання за людськими рештками в правій частині цеху його нудило, і він пошкодував, що з'їв увесь обід. Тепер щі та сосиски просилися назовні. А ця партія сировини виявилася більш рухливою.
Вже перша одиниця, молодий хлопець, якому, мабуть, ледь виповнилося 18, дуже активно звивався по стрічці, і тому робітники постійно скеровували його рух палицями. Коли він опинився біля Сані, то подивився на нього так благально і пронизливо, що той опустив свою палицю і не зміг навіть поворухнутися. А продукт з цього скористався і миттєво зіскочив зі стрічки. Він не встиг втекти далеко, тому що більш досвідчені співробітники швидко схопили його і знов кинули на конвеєр. Це був квиток в один кінець, і кожна одиниця мала покинути ці стіни через смітник. Як в'язні концтаборів могли покинути свій табір лише через крематорій? Саня читав про концтабори і крематорії в якійсь книжці, але ніяк не міг пригадати, в якій саме. Він взагалі не пам'ятав, коли читав останню книгу і що це була за книга. Його роздуми перервав голос бригадира. «Порушення правил, грубе порушення». Він вказав на Саню і крикнув: «Ану киньте його на стрічку». І не встиг Саня отямитися, як п'ятеро пар рук схопили його, і він опинився на рухомій поверхні, що невпинно наближалася в темну кімнату. З цього ракурсу він побачив, що всередині кімнати було темно і порожньо, і це чомусь злякало його більше, якби він побачив там знаряддя для катувань. Саня заплакав. Він плакав голосно, з істерикою, намагаючись встигнути якось виправдатись, і лише через кілька секунд усвідомив, що стрічка більше не рухається, і його більше не тримають. Він увірвав свою істерику на високій ноті і обернувся на бригадира. Той розсміявся. «Дурню, ти що думаєш, що ми тут звірі? Подякуй нашому начальству. Воно йде назустріч таким зеленим стажерам, як ти. Але наступне таке порушення правил, і ніхто не зупинить стрічку. Ти все зрозумів?» Саня закивав і на тремтячих ногах застрибнув на підлогу. Під загальний регіт своїх нових колег він знов став до роботи. Стрічка конвеєра почала рухатися, а Саня віддихався і взяв до рук палицю. Ніщо не мало заважати його роботі у цьому великому і важливому механізмі.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.